Іноді ми думаємо, що сім'я – це лише набір обов'язків. Учасник гри, де кожен грає свою роль – батько, мати, син, донька. Ми виконуємо, що треба. Годуємо, допомагаємо, дзвонимо, святкуємо дні народження, розмовляємо, як належить. Але чи завжди в цьому є щирість? Чи завжди ми справді поруч? Стоїцизм, хоч часто здається філософією про самодостатність і внутрішню твердість, насправді надзвичайно глибоко говорить про стосунки. Про те, як бути не просто присутнім, а присутнім душею, як підтримувати, не втрачаючи себе, як любити, не ставлячи іншу людину у центр замість свого «я». Підпишись на канал, якщо шукаєш не гучних слів, а справжньої глибини у стосунках, якщо тобі важливо зберігати спокій, не втрачаючи близькість. Стоїцизм – це не холод, це присутність, це не відсторонення, це гідність. І саме вона – основа справжньої любові. Сенека писав: «Ми народжені одне для одного», але він не мав на увазі романтичний міф про другу половинку. Йшлося про інше, про наш природний обов'язок підтримувати людяність в інших, зберігати гармонію навіть тоді, коли це важко. А ще про важливість чесності, витримки і прикладу, який ми подаємо. Сім'я для стоїка – це не обов'язок, нав'язаний зовні. Це нагода тренувати серце, характер, гідність. Це місце, де ти маєш бути собою, не втрачаючи тепла. Цей текст про те, як бути сильним у стосунках, як розмовляти, коли хочеться мовчати, як мовчати, коли хочеться зламати, як підтримувати, не знецінюючи, і як бути тим, хто творить простір миру навіть у бурю. Більшість конфліктів у родині виникає не через брак любові, а через нестримне бажання змінити іншого під себе. Ми хочемо, щоб діти були розумними, партнери вдячними, батьки розуміючими. Але кожен із нас – це окрема природа, окремий шлях. Стоїцизм навчає: ти не володієш іншими людьми, навіть якщо дуже любиш, навіть якщо це сім'я. Епіктет казав: пам'ятай, ти актор у чужій п'єсі, але свою роль граєш лише ти. Це значить, твоя відповідальність не в тому, щоб усі жили правильно, а в тому, як ти поводишся поруч із тими, хто поруч. Контроль – це спроба зняти з себе тривогу.
Але вона лише множиться. Коли ти намагаєшся змінити сина, партнера чи матір, ти починаєш боротися не з ними, а з реальністю. А це завжди програш. Бо реальність не зобов'язана бути тобі зручною. Замість контролю – приклад. Замість наказу – запитання. Замість тиску – спокій. Бо хто хоч раз відчув прийняття, той більше не боїться бути собою. І саме це найглибше, що можна дати родині. Справжня близькість починається там, де відпускають очікування і залишають тільки присутність. У сучасному світі любов часто зводиться до відчуттів. Відчуваю – значить люблю. Не відчуваю – значить усе зникло. Але стоїк розуміє, почуття – це хвиля, а не основа. Любов, побудована лише на емоціях, зникає разом із настроєм. Але любов як дія залишається. Вона глибша за стан, вона вибір. Сенека писав: любов – це не в словах, а в діях, не в обіцянках, а в присутності. І коли ми говоримо про сім'ю, це особливо правдиво. Твоя турбота не в пафосі чи красивих жестах, а в здатності слухати, коли втомився. Бути поруч, коли незручно, вибачати, коли легше було б віддалитися. Стоїк не чекає ідеальної атмосфери, щоб виявити любов. Бо для нього любов не пасивна емоція, а щоденна практика. Це допомогти без дорікань, почути без порад, побути поряд без потреби щось вирішувати. Це також означає любов до себе, бо неможливо давати глибоке, якщо сам спустошений. Стоїк піклується про себе, щоб бути опорою для інших, а не жертвою у власному житті. Любов, яка базується на дії, витримує випробування. Вона не боїться тиші, вона не вимагає, вона просто є, як спокійний маяк у штормі. У сім'ї ми ранимо найглибше, не вороги, не випадкові знайомі, а ті, хто поруч, здатні торкнутися найболючішого. І тому образа в родинних стосунках найважча. Але стоїк знає, образа – це тягар, який ми обрали нести самі. Епіктет казав, не речі турбують людей, а думки про речі. Образа – це не сам вчинок іншого, це наша інтерпретація, наше утримування болю, небажання відпустити. Стоїцизм пропонує інший шлях. Замість постійного аналізу чужої вини обрати внутрішню ясність. Прощення – це не виправдання, це не про те, щоб сказати «все було нормально». Це про те, щоб звільнити себе від пута постійного повтору болю, бо щоразу, коли ми згадуємо образу, ми проживаємо її знову.
Стоїк не дозволяє минулому керувати його сьогоденням. Прощення – це також сила, це не м'якість, це акт вибору бути вільним, а не залежним від дій інших. І в родині це особливо важливо, бо коли ти прощаєш, ти не слабшаєш, ти визнаєш: я більше не дам цій болі керувати мною. І це вже перемога. Сім'я не ідеальна. Але саме вона – школа серця. І якщо ти хочеш стосунків, які витримають роки, мусиш навчитися прощати. Часто, глибоко, щиро, не тому, що інший заслужив, а тому, що ти заслуговуєш бути вільним. Ми прагнемо бути кращими, як батьки, як партнери, як діти. Хочемо все зробити правильно, сказати влучно, встигнути на подію, подарувати щось важливе, підтримати саме так, як треба. Але в цьому прагненні досконалості ми часто забуваємо про головне – просто бути поруч. Стоїк знає, життя не про ідеальні жести, а про щоденну стабільність, про тихий, непомітний вибір бути. Марк Аврелій не шукав героїзму в емоціях, він шукав постійності в характері. А у стосунках ця постійність – це навіть не слова, а спокійна, тиха присутність. Твоя дитина не запам'ятає, скільки разів ти дав правильну пораду. Вона запам'ятає, що ти був поруч, коли було страшно. Твій партнер не оцінить, як майстерно ти виграв суперечку, але оцінить, що ти не пішов, коли було важко. Спроба бути ідеальним виснажує, вона створює дистанцію. А стоїцизм про наближення до себе, до істини, до живої реальності. І в сім'ї це наближення проявляється не у великих жестах, а у малому, в тому, що ти є, і залишаєшся. Присутність – це найглибший прояв любові, тому що вона не залежить від слів, вона – вибір душі. Кожна родина – це простір, де емоції живуть постійно. Радість, розчарування, страх, вдячність, злість, ніжність. Але проблема не в самих емоціях, вони природні. Проблема в тому, що ми часто дозволяємо їм керувати нашими вчинками, і замість зв'язку отримуємо відстань, замість підтримки – вибухи. Стоїк не заперечує почуттів, він лише не підкоряється їм сліпо. Епіктет говорив: ми не вільні в тому, що відчуваємо, але вільні в тому, як діємо у відповідь. І саме ця відповідь формує атмосферу в родині. Гнів приходить, але не обов'язково має вибухнути. Засмучення приходить, але не мусить перетворюватися на образу. Страх з'являється, але він не повинен зупиняти ніжність. Стоїк вчиться не пригнічувати, а розпізнавати. І через усвідомлення обирати дію, яка не руйнує, а будує. Це робота не завжди легка.
Бо в сім'ї нас знають глибоко, і там, де болить, ми найвразливіші. Але стоїцизм дає опору. Він каже, ти можеш бути емоційним і водночас вільним, бо твоя сила не в тому, що ти не відчуваєш, а в тому, що ти не стаєш рабом почуттів. І коли ти обираєш бути опорою навіть у хвилини емоційної бурі, твоя родина це пам'ятає. Бо саме в такій миті народжується справжня довіра. У будь-яких стосунках, особливо родинних, легко втратити межі, легко почати сприймати близьку людину як зрозумілу наперед, як того, хто завжди поруч, хто має терпіти, мовчати, приймати. Але саме тут починається руйнування, бо без поваги любов перетворюється на вимогу, а турбота – на обов'язок. Стоїцизм навчає поважай іншого як окремий світ. Навіть якщо ви разом багато років, навіть якщо ця людина твоя дитина, або твоя мама, або твій чоловік. Вони не твої, вони з тобою, але не належать тобі. Повага – це не формальність, це вміння слухати, не перебиваючи, не знецінювати, коли думка відрізняється. Це бажання бачити людину як особистість, а не як функцію у твоєму житті. Марк Аврелій наголошував, людина гідна поваги не через статус чи кров, а через внутрішню гідність. У родині повага проявляється в дрібницях: не сміятися з чужих страхів, не тиснути емоційно, не вживати слів, які залишають шрами. Коли в родині є повага, навіть у суперечках лишається тепло. Коли її немає, навіть у мовчанні відчувається холод. Стоїк поважає не тому, що інший завжди правий, а тому, що повага – це вибір жити в гармонії. І саме вона створює той простір, у якому любов не зникає, а росте. Стоїцизм у сім'ї – це не просто набір правил, це щоденна практика свідомого вибору. Вибору бути терплячим, бути присутнім, бути чесним і люблячим, навіть коли це складно. Це розуміння, що кожен із нас – окремий світ зі своїми страхами і мріями, і повага до цього – фундамент здорових відносин. Пам'ятаємо, любов – це не лише почуття, це дія. Терпіння – це не слабкість, а сила. Прощення – це свобода. І головне – бути поруч, навіть коли все навколо крихке і нестабільне. Цей шлях нелегкий, але він дає найцінніше – гармонію і внутрішній спокій. Бо стоїцька сім'я – це простір, де кожен росте і розкривається, де немає тягаря ідеальності, а є підтримка і розуміння. Дякую, що залишаєшся на цьому шляху. Пам'ятай, все велике починається з маленького кроку – бути собою і берегти близьких.